Шановні учасники, всім вітання. Отже, нарешті презентація про Erasmus плюс, і ми поговоримо про можливості і безпосередньо про ваші перші кроки, як активно долучитися до програми. Я запускаю презентацію і починаємо. Отже, коротко про те, що таке Erasmus плюс. А саме, це програма підтримки Європейського Союзу. Це найбільша програма у світі, тому що вона працює одразу в декількох сферах. Це освіта, професійна підготовка, молодь і спорт. Програма унікальна тим, що вона надає підтримку е, через гранти не тільки для індивідуальних осіб, але і для організацій. Тому, якщо загально говорити про перелік е, того, що фінансує програма, то це можуть бути і стипендії, і індивідуальні гранти на обміни, проекти співпраці, професійні мережі, е, додаткові ресурси тощо. Програма має свої пріоритети, ви бачите їх на слайді. Це пріоритети на двадцять перший — двадцять сьомий роки, а саме це інклюзивність та доступність, зелені цифрові трансформації. Я б хотіла зупинитися на ключовому з цього переліку, а саме інклюзивність. Тому що коли ми говоримо про інклюзію в межах українського законодавства, ми зазвичай говоримо про ментальну і фізичну інвалідність. В європейському ж просторі це великий перелік, до якого входять навіть учасники, які не мають доступу до безпечного життя, до якісної основи, освіти тощо. Відповідно, всі українці є інклюзивними учасниками, і це є наша додаткова сильна сторона, оскільки європейським організаціям дуже важливо досягати якісних, кількісних показників саме в інклюзивності. Тому пам'ятайте, що це той фактор, яким ви можете зацікавити європейських партнерів також. Отже, а з якими саме країнами ми можемо з вами співпрацювати? Єврокомісія розділила країни світу на дві категорії – це країни-члени і країни-партнери. Ліва колонка, ви бачите, країни-члени – це держави-члени Європейського Союзу і треті країни, асоційовані до програми. Права колонка – це країни-партнери, а саме це треті країни світу, які не асоційовані до програми, і вони розподілені по різним регіонам. Я думаю, ви вже чули такий термін, як Східне партнерство. Це другий регіон, в який входить Азербайджан, Вірменія, Грузія, Молдова та Україна. Така країна, як Білорусь з маленької літери, її участь призупинено. Якщо ми говоримо про Росію, то аналогічно з двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року ці країни, організації з цих країн брати участь у програмі Erasmus плюс не можуть. Хто ж може брати участь у програмі? Тут є певна філософія, яку, запам'ятавши, буде легше координуватися і орієнтуватися в програмі. А саме, організації пишуть проекти, подають їх на конкурси, виграючи гранти, вони створюють можливості для індивідуальних осіб.
Ось на слайді ми бачимо представлено перелік організацій та індивідуальних осіб, які можуть брати участь у програмі Erasmus плюс. Якщо коротко про організації, то це будь-яка офіційно зареєстрована організація, яка працює у сфері освіти, молоді або спорту, або дотична до цих сфер, але не фізична особа-підприємець. Це дуже важливо. Проте, що не менш ем, е, інформативним є на цьому слайді, що участь того чи іншого типу організації в конкурсах Erasmus плюс залежить на, напряму від типу е, проекту і конкурсу безпосередньо. Тепер ми поговоримо про архітектуру програми, тобто сфери і ключові напрями, що саме фінансує програма. Верхні сині квадратики – це сфери програми, їх е, офіційно три. Це освіта, молодь, спорт. Професійна підготовка є складовою формальної освіти у сфері освіти і неформальної у сфері молоді та спорту. Тому е, ми спускаємося з вами на нижчий рівень е, на слайді сірого кольору, це ключові напрями. Вони так і перекладаються Key Actions, К один, і програма повністю по всім конкурсам має своє кодування. Тому К один – це вже частина коду. Один, К один – це мобільність. Якщо ми з вами розглядаємо програму через сферу освіти, то К один буде академічна мобільність. Якщо через сферу молоді, то молодіжна мобільність для молоді та молодіжних працівників. К два – це проекти співпраці. Я розумію, що тут ви можете задати питання, що в мобільності це також співпраця, але є критична відмінність від проєктів К один по мобільності і К два проекти співпраці. Вона полягає в чому? В проєктах мобільності виконуєте одну й ту саму діяльність. Впроваджуєте мобільність для студентів або для молоді, для молодіжних працівників, для працівників закладів освіти. І ось так по колу у вас відбуваються постійні мобільності для ваших учасників. Коли ж ми говоримо про проекти К два, то в даних проектах ви виставляєте проблематику. Мета цього проекту має йти на вирішення цієї проблематики, і кожен крок в даному проекті – це комплексний підхід до вирішення тої проблеми, яку ви поставили. Тому в таких проектах спочатку є навчальні візити, вивчення досвіду, тренінгові програми, якісь аналізи, ем, потреби, потім пілотування, впровадження, створення. І ось так різними кроками ми доходимо з вами до вирішення проблематики, яку ви перед собою поставили. К три – підтримка реформ. Для кон-, для України цей конкурс недоступний, але в межах К три відкрита для України така можливість, як національна команда експертів з реформування вищої освіти. Тому якщо ви пишете проекти по вищій освіті, наші експерти завжди будуть раді проконсультувати вас з приводу ем, якості освіти, сучасних тенденцій тощо. І останній, не менш важливий напрям, він не має кодування, називається Жан Моне, і він доступний тільки у сфері освіти, а саме вищої освіти.
Конкурси і платформи. Почнемо з конкурсів. Erasmus плюс, як я вже говорила, найбільша програма Європейського Союзу, і на конкурс двадцять п'ятого року, хоча він, його буде оголошено ось дві тисячі двадцять четвертого, але дедлайни будуть у дві тисячі двадцять п'ятому році, тому конкурс ми називаємо двадцять п'ятого. Для України відкрито тридцять дев'ять конкурсів. Це дуже важливо нам з вами розуміти, що саме є відкритим для нас, як для організацій, і безпосередньо в якій ролі. Тому, загально кажучи, на слайді представлено, що, як ви бачите, одинадцять конкурсів, в яких ми можемо виступати і як заявники, і як партнери. З цих тридцяти дев'яти конкурсів тридцять дев'яти конкурсів тридцять один конкурс, де ми можемо виступати тільки як партнери. З цих тридцяти дев'яти конкурсів вісім конкурсів як асоційовані партнери. Це ті партнери, які входять в консорціум, але не отримують фінансування. Це е, може бути цікавим для новачків, які не готові ще відповідати за фінансовий менеджмент, але будуть раді ем, отримати ось такий досвід, е, здебільшого це онлайн або локальний офлайн е, участі. І п'ять конкурсів е, з цих тридцяти дев'яти, які ми дуже хочемо також виділити, це проекти партнерств співпраці, де кодування в них К двісті двадцять, тобто це К два проекти співпраці, і мають фокус на Україну, тому вони є також пріоритетними для нас. А тепер перейдемо до технічної складової наших проєктів, а саме портали. Пам'ятаємо, що пріоритет програми діджиталізація і Erasmus плюс, звичайно, цьому відповідає. Тому всі конкурси, підписання угод, пошук партнерів відбувається через два ключових портали. Вони представлені на слайді. І повернусь до конкурсів. Ми з вами проговорили, що тридцять дев'ять конкурсів, вони абсолютно різноманітні, мають свої дедлайни, мають свої теми, цілі, мету, вимоги до партнерства, обсяги фінансування, терміни реалізації тощо. Але якщо подивитися на ці конкурси з точки зору, хто їх координує, то вони можуть бути централізовані конкурси, і тоді е, для нам з вами потрібен Funding Tender Opportunity портал, ФТОП скорочено, або децентралізовані конкурси. Erasmus Plus and European Solidarity Corps його офіційна назва. Дуже коротко розкажу, в чому різниця цих порталів. Де, централізовані конкурси координує безпосередньо Європейське агентство Єврокомісії. А коли ми говоримо про децентралізовані конкурси, то їх координують національні Erasmus плюс агентства, які створені в державах-членах Європейського Союзу. Ми як офіс є консультативним офісом, командою, яка підтримує вас на етапах подачі або реалізації проєкту і безпосередньо промоція можливостей для індивідуальних учасників та організацій, але національні Erasmus плюс агентства в державах-членах, вони координують навіть децентралізовані конкурси і вони приймають рішення щодо фінансування тих проєктів, які ви подаєте саме по цим типам конкурсів.
Що важливо, для першого кроку, щоб брати участь у програмі, програма повинна вас бачити в системі. Кожна організація повинна бути зареєстрована один раз на цьому порталі і отримати в результаті реєстрації ПІК – персональний ідентифікаційний код. І так само бути зареєстрована на цьому порталі і отримати свій організаційний ай ді номер. Реєстрація триває п'ятнадцять-двадцять хвилин, якщо ви це робите з нашою командою, якщо самостійно у вас точно виникне багато питань, тому ми радимо звертатись до нас, аби ми зняли з вас цю технічну роботу, якісно презентували вам портали і зорієнтували по майбутній роботі по ним. Тепер ми переходимо до не менш важливої частини – це конкурси. Їх тридцять дев'ять, і зараз у нас буде декілька слайдів даної таблиці. Ми її не будемо детально розглядати. Я хочу вам нагадати про те, що ці тридцять дев'ять конкурсів, вони відкриті для організацій з України, і вони всі мають свої дедлайни, кодування і окремі сторінки конкурсної програми. Тобто той сайт, той розділ, в якому знаходиться аплікаційна форма, всі деталі і, власне, та точка старту заповнення форми для того, щоб відправити її на участь у конкурсі. Кожного року конкурси оголошуються в жовтні-листопаді. Вже конкурсну програму оголошено, але наразі ми чекаємо на оновлення керівництва до програми. Це Program Guide, чотириста сторінок по всім конкурсам. Наше завдання як команди – проаналізувати, переглянути весь цей документ і сформувати ось таку таблицю. Кожного року ми її оновлюємо. Даний матеріал на слайді не актуальний, це інформація за попередній конкурс. Ви будете бачити на нашому сайті таку саму таблицю для того, щоб, коли вам будуть писати європейські партнери, ви будете звіряти по кодуванню, чи відкрито це для України. Тому що якщо європейський партнер пише вам, що їх цікавить конкурс К сто тридцять два, ви берете таблицю, переглядаєте і бачите, що брати участь у цьому конкурсі ви не можете, тому що його немає тут в переліку. А ця таблиця саме про можливості за участю України. Тому ваше завдання, замість того, щоб витрачати час і писати заявку, в якій ви нелегітимні, пишіть європейському партнеру, що залюбки візьмете участь у К сто тридцять один або К сто сімдесят один. На даному слайді представлені всі конкурси по К один по мобільності у сфері вищої освіти, профтехосвіти, молоді та віртуальних обмінів. Ви бачите їх дедлайн. Нагадую, що це минулорічна інформація. Цього року ми ще не бачили оновлений Program Guide, очікуємо з тижня на тиждень, і тоді будемо оновлювати цю інформацію так само з посиланнями на сайти Єврокомісії або національних агентств, окремий портал, де будуть оголошені ці конкурси. Як ви бачите вже на цьому слайді, видно кодування, з яким ви маєте потім бути ознайомлені.
На цьому слайді представлені весь перелік конкурсів по К два. Це проекти співпраці по сфері освіти, профтехосвіти, молоді, спорту, Erasmus Mundus – це спільні магістерські програми, центри досконалості, Жан Моне для університетів, так само з дедлайном, в яких ролях ми можемо бути, і посилання. Як ви бачите, деякі конкурси мають більш складну назву абревіатури, тобто код, але нічого. Коли ви пишете декілька заявок, то просто собі зберігати ось цю повну інформацію не так важко порівняно з тим, як потрібно якісно заповнювати аплікаційну форму. Але в цьому наша команда вам також допомагає обов'язково. Це продовження ще сторінки про К два, тому що, як я вже зазначила, тридцять дев'ять конкурсів відкрито для України, і всі вони абсолютно різноманітні. Найважливіше з цього, що хочу зазначити, ми переглянули з вами складні таблиці. Вам не потрібно їх всі вивчати, всі ці тридцять дев'ять конкурсів. Вам потрібно в першу чергу сісти і проаналізувати ідею проєктів, що ви хочете, звернутися до нашої команди і далі вже пройти консультацію. Тому ми переходимо до перших кроків участі, з чого ж почати. Як я вже сказала, це крок перший – познайомитись і проконсультуватися з Національним Erasmus плюс офісом в Україні. Наша команда завжди відкрита, і ми готові вас консультувати від початку до самого кінця, до перемоги, а взагалі до завершення проєкту, коли ви його вже реалізуєте. Ви знайомитесь з менеджером, який відповідає за той напрям або сферу, в якій ви зацікавлені. Тому ви, коли ви е, телефонуєте вперше в наш офіс або пишете листа, одразу інформуйте про сферу, чи це освіта, і яка саме шкільна, профтех або вища освіта, або освіта дорослих, або це Жан Моне вас окремо цікавить, і ви вже розібралися з нашого сайту, або це по молоді, або це по спорту. Тоді, відповідно, наш адміністратор скоординує вас з відповідним менеджером, тому що наші напрям, всі напрямки програми розподілені між членами нашої команди. Після того, як ви проконсультуєтесь з менеджером, розглянете короткий опис українською про конкурс, який максимально відповідає вашому запиту, ідеї вашого проекту, далі наш менеджер координує вас на ознайомлення з деталями конкурсу, Program Guide. Як я вже говорила, це чотириста сторінок, але вам не лякайтесь, не треба все вивчати, тільки ті десять, п'ятнадцять, двадцять сторінок, які стосуються того конкурсу, на який ви подаєтесь. Чому Program Guide важливий? По факту це повний обсяг інформації, який по конкурсу. По конкурсу. На нашому слайді, на нашому сайті коротко описано, що саме, для кого мета завдання, терміни, вимоги до партнерства. А ось Program Guide розписує пріоритети того чи іншого конкурсу, цілі більш детально і додатково певні особливості фінансового менеджменту, а також, не менш важливо, критерії оцінювання заявки. І це допомагає вам більш якісно писати заявку, тому що по факту Program Guide – це як ем, Оголошення про е, вакансію, де ми з вами маємо підготувати резюме, яке максимально відповідає запиту тій чи іншій посаді. І з program guide у ви можете спокійно брати всі формулювання і ті терміни, якими оперує програма, аби показати, що ваш проект максимально дотичний до того, що хоче фінансувати Erasmus плюс. Паралельно з цим, тому я не номеру, не номерую, але паралельно, паралельно з цим ви можете вже реєструвати аккаунт на порталах. Якщо ви або міжнародний відділ університету, або ви внутрішній Erasmus-координатор, або ви та особа, яка, власне, буде займатися Erasmusом, то перед вами буде завдання не тільки зареєструватись на аккаунті, але й зареєструвати організацію на порталі. Ми радимо це робити з нами, тому що інколи ваші організації вже зареєстровані, а дублювати не потрібно, це ускладнення для вашої роботи в межах Erasmus плюс. Тому просто пам'ятайте, що після консультації, ознайомлення з program guide ом, вам варто назвати менеджеру, що тепер вам потрібно зареєструвати організацію, і вас переведуть на мене, тому що технічні ці особливості виконую з вами я. Після того, як ви зареєстрували програму, ми вас орієнтуємо на конкурсну програму. В чому ж різниця program guide у, нашого сайту Erasmus плюс Office і конкурсної програми? Конкурсна програма – це, власне, та сторіночка на порталі Єврокомісії, порталу або Funding Tender Opportunities, централізовані конкурси, які координує Брюссель, або це відповідна сторіночка конкурсу на сайті Erasmus Plus and European Solidarity Corps, там де O I D, конкурси, які координують національні агентства. Ви побачите повний перелік конкурсів, і коли ви натиснете на назву відповідного, по якому ви пишете заявку, ось це буде конкурсна програма, в якій написано, коли відкрито конкурс, коли дедлайн. Інколи в деяких конкурсах є навіть така внутрішня дошка оголошень на пошук партнерів, це додаткова опція. Певні такі особливості прописані, і нижче буде найважливіша кнопка почати Start Submission, подач, почат, почати подачу заявки. Нагадую, що ось цю кнопку подачу заявки має натискати той, хто буде координатором проекту. Ви можете завантажити, якщо ви потенційний партнер, або ви хочете подивитися заявку. Але пам'ятайте, що подавати її має фінальну версію саме той, хто буде вашим грантхолдером. Але це технічні моменти, і ми обов'язково будемо вас консультувати і нагадувати все під час наших індивідуальних або групових консультацій з вашими командами. Отже, після того, як ви ознайомились з конкурсною програмою або з program guide ом, грубо кажучи, і ви вже готові шукати партнерів, у вас є певні ідеї, ви можете готувати таку загальну пропозицію про ваш проект, ви також це робите разом з нашою командою. Після того, як ви вже створили е- консорціум, тобто домовились про співпрацю з європейськими і українськими партнерами, Починайте спільно заповнювати аплікаційну форму і подаєте її до дедлайну на участь у конкурсі. Чекайте до літа і отримайте листа сповіщення на портал і на електронні пошти всіх партнерів про те, що проект підтримано до фінансування, давайте підписувати угоду про співпрацю і починати реалізацію проекту. Як тільки ви дізнаєтеся, що ви виграли грант, ви обов'язково будете комунікувати з нами, тому що підписання угоди – це також технічні процедури на порталах, і з нами це точно буде простіше і спокійніше. Якщо у вас виникнуть питання, у вас є певні ідеї, ми завжди раді, тому звертайтесь, наш сайт erasmus plus крапка org крапка ua. Ми радимо консультуватися з нами через електронну пошту або за телефоном. Наш офісний загальний номер телефону на нашому сайті, а мій особистий, ось, будь ласка, представлений на слайді. Я Катерина Жданова, я координую конкурси по вищій освіті, а саме мобільності, я координую всі конкурси по молоді і по спорту. І загально також можу розповісти, зорієнтувати на менеджера по вашому конкурсу. Отже, я завершила презентацію. Щиро дякую за увагу. Сподіваюсь, було швидко, якісно, зрозуміло і е, не менш мотивуюче. Завжди раді. З вами команда Національного Erasmus Plus Офісу. Гарного вечора, дня або ранку. Бережіть себе. Слава Україні! Слава З С У!